Вставай, рівняйсь, струнко, слава Україні! Героям слава! Молодці, вільно. Ну що, колеги, вітаю вас з початком велосезону дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні ваша перша зміна. Сподіваюся, що вона пройде спокійно, я на це дуже надіюсь, результативно.
Велопатруль вперше в цьому році виїжджає на вулиці міста. Слідкувати за порядком у Приморському районі будуть вісім поліцейських, по два інспектори в одному екіпажі. Всього таких патрульних на двоколісних – шістнадцять. Вони працюватимуть позмінно. Серед основних обов'язків – дотримання безпеки та громадського порядку в місцях великого скупчення людей, зокрема в парках, скверах, пішохідних зонах та у важкодоступних для службових автівок місцях.
Велопатруль потрібен у випадках, коли необхідне ре-, негайне реагування, якщо це подія трапилася поблизу в зоні квадрату, оскільки е, патруль на велосипедах він більш мобільніший, ніж автопатруль, оскільки він може проїхати в парках, в скверах, по будь-якому тротуару.
Серед тих, хто вже вирушив підтримувати порядок в місті, Олег Добровольський.
У зв'язку з військовим положенням у нас ще е, більше стало.
Чоловік працює в складі велопатрульної поліції з самого початку її заснування, вже більш ніж чотири роки. Зміна триває дванадцять годин. За цей час поліцейські фіксують чимало правопорушень.
Заступаємо, у нас іде перез... ну, не, не те, що перезмінка, ми отримуємо е, всі спорядження, яке нам потрібно, і потім вже прибуваємо на квадрат патрулювання.
Зокрема, кожен велопатрульний має при собі аптечку, в якій є все необхідне для того, щоб надати домедичну допомогу постраждалому.
Все стандартно. Є бінт, пластир, е, антисептик. Е, також, якщо в нас є саме, зараз у нас воєнний стан, якщо в нас є поранення, які є вибухові, тобто е, спеціальні у нас є ножниці для розрізання тканини, щоб подивитися людину, чи нема масивних кровотеч.
Поліцейські велопатруля зізнаються, що їхня професія не з простих, адже окрім безпосередніх функцій, треба вміти надавати першу домедичну допомогу в екстрених ситуаціях, а за потреби бути і психологом, і медіатором.
Мені доводилось минулого року застосовувати саме, у нас дівчина впала з самокату, тобто я, особисто я надавав домедичну допомогу, я перев'язував дівчині коліно.
І вже під час першої зміни цього року поліцейським велополіції знову довелося надати домедичну допомогу мешканці міста.
Жінка отримала удар шлагбаумом по голові, наші патрульні були поруч і надали їй невідкладну першу допомогу. Це що за першу зміну. З минулого року були випадки, коли дуже часто до нас зверталися з найденими речами, документами. Ми повернули громадянам паспорти і все, що було не один раз, і за це отримували щира вдячність.
Серед випадків, які найбільше запам'яталися велопатрульним за останні роки роботи – перехоплення озброєного злочинця.
Це коли повідомлення було, що особа пішла додому за зброєю та погрожує іншій особі її вбити. Прибувши на місце події, було виявлено громадянина, який перебував з Автоматичною зброєю та двома магазинами до неї. Особу було затримано спільно з поліцією охорони та доставлено в райвідділ поліції.
Вже більше року в нашій країні триває воєнний стан. Патрульні велополіції зізнаються, за цей час роботи побільшало.
У зв'язку з військовим положенням на наше е, більше стало надходити, скажімо так, викликів стосовно підозрілих інф- е, громадян та предметів, які е, залишаються в е, публічних місцях. І також е, проведення профілактичних е, бесід з громадянами, які відвідують пляжну територію, яка на даний час заборонена для відвідування рішенням військової адміністрації.
Крім цього, велопатрульні слідкуватимуть за водіями, аби ті не паркувалися у пішохідних зонах міста та на велодоріжках.